Вітаю! Мене звати Челебицька Надія, я випускниця поточного дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього року ансамблю естрадного танцю «Драйв» Палацу дітей та юнацтва міста Ізмаїл. В гуртку я навчаюсь з дві тисячі сімнадцятого року та за цей час опанувала програму тренувань за такими темами, як класичний танець, сучасний танець, акробатика та гімнастика, танцювальні етюди, постановочні репетиції та сценічна майстерність. Я учасниця багатьох всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів, таких як Всеукраїнський конкурс мистецтв «Єднаємо серця», Вінниця, дві тисячі вісімнадцятий рік. Всеукраїнський фестиваль мистецтв «Лавина талантів», місто Київ, дві тисячі двадцятий рік. Всеукраїнський фестиваль сучасного танцю Dream Kids Cup, місто Ізмаїл, дві тисячі двадцять перший рік. Всеукраїнський творчий конкурс до Дня українського козацтва, місто Київ, дві тисячі двадцять другий рік. Міжнародний фестиваль творчих досягнень «Чайка», місто Одеса, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Міжнародний фестиваль мистецтв «Зоряна брама», місто Київ, дві тисячі двадцятий рік. Міжнародний фестиваль конкурс мистецтв «Пори року», Одеса, дві тисячі двадцятий рік. Та ще багато цікавих конкурсів та фестивалів. Звісно ж, хочу подякувати своєму хореографу Ірині Валеріївні. Дякую за те, що протягом цих років підтримували і вчили мене. Я вдячна за те, що потрапила саме в цей колектив, адже «Драйв» для мене – другий дім. Я завжди згадуватиму про нього з радістю.